Ми продовжуємо ранок вдома і з радістю зустрічаємо в студії гостю. Сьогодні до нас завітає кандидатка філологічних наук, головна редакторка видавництва «Віхола», авторка серії мовознавчих книжок Ольга Дубчак.
Книги видавництва виділяються на полицях будь-якої книгарні. Мені особливо подобається незвичайна серія «Наукпоп».
А мені неканонічний канон. Це нові видання класиків української літератури. А з пані Ольгою ми сьогодні поговоримо про її нову книгу «Серце з перцем».
Зустрічаю. Доброго ранку. Вітаємо, проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я бачу, у вас книжечка. О, клас!
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Як гарно, як гарно одразу написано.
Може, одразу почнемо читати, чи що?
Уклала Ольга Дубчак, намалювала Анастасія Рудик. Уклала, уклала, тобто вклала. Оля, доброго ранку, дякуємо, що ви приїхали до нас.
Доброго ранку.
Перше запитання, поки я буду листати, ви мені одразу...
Ти, ти запитуй, а я потримаю.
А-а-а!
Ти запитуй, запитуй, запитуй.
Ну, добре. Розкажіть, будь ласка, трохи про видавництво «Віхола», про особливості і пріоритети його видавничого портфеля.
Видавництво «Віхола» засноване у дві тисячі двадцятому році в Києві. Це київське видавництво, в якого шестеро співзасновниць. Це так не дуже просто, але <laughs> так, як є.
Шість дівчат! Як ви знаходите спільну мову і вирішуєте питання?
Так. Це не завжди просто. У нас демократія, але демократія завжди з собою деякі проблеми також несе. Ну, але врешті ми вже існуємо три з половиною роки і є одним із успішних видавництв Києва і України загалом. Видавництво «Віхола» спеціалізується на українському нонфікшені.
Угу.
Нонфікшн, грубо кажучи, це не художня література. Ми починали з того, що хотіли, власне, такий поекспериментувати трохи, зробити такий експеримент, тому що коли заходили на ринок, то українського нонфікшену фактично, можна сказати, майже не було.
Не...
Ну, трошки, трошки було, але не зовсім так. І ми хотіли дуже, дуже напрямок науково-популярної літератури розвинути. І, власне, нам це вдалося. У нас вже понад десять видань, які, власне, з науково-популярної літератури, а так загалом значно-значно більше. Ну і ми вже зайшли і в художню літературу також, не стримались.
Ну, все ж таки, ось, скажімо, піддалися, так, під спокусу.
Так.
До речі, ваші книжки про мову «Бачити українською», «Чути українською» вже давно, мені здається, стали такими хітами, бестселерами.
Дякую.
Як вам спало на думку їх написати І чому? Чо- І е, чому і взагалі в чому їх родзинка? Тому що зараз багато, дуже багато хто пише про українську мову, про чому важливо так нею розмовляти.
Багато, кажете, так, у мене багато конкурентів, виявляється.
Ну, зараз багато хто так.
Але дуже дякую вам за комплімент книжкам, це неймовірно приємно. Якщо вони вже стали бестселерами, круто, я буду знати про це.
Можна? Я думаю, що скільки у вас там вже другий, третій етап видавництва їх, чи ні?
Ідея, маєте на увазі перевидань цих книжок, здається, вже було п'ять.
Так, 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 так. І ви мені говорите про бестселери, ні?
<laughs> Ну, це все відносно, але нехай, нехай буде так. Е, ідея була, в принципі, давно вже в мене. Ще коли я працювала е, в видавництві навчальної літератури, я працювала з підручниками з української мови, і мені постійно хотілося натрапити на щось таке, що було б не нудно читати. Ну, це, може, якось <laughs> неправильно.
Я тільки що почитав, це не нудно, це весело.
Так, дякую. От, і хотілося, щоб це було не нудно, і так, щоб це було доступно, зрозуміло. Головне, щоб це було весело, тому що є такий стереотип, що українську мову вивчати завжди сумно, може, трошки десь трагічно, а це насправді зовсім не так. Це одна із світових мов, і чому ми маємо сумувати при її вивченні. Тому
А про що ця книга?
е, «Серце з перцем» – це добірка фразеологізмів, усталених висловів, такі, які дуже влучно відображають
З перцем.
Це дуже смішно, так, дуже смішно.
дійсність. Там є смішно, є трошки страшнувато, але
Ніс для праздника ріс, а ти в будень носиш. Цими фразеологізмами українці описують ніс великого розміру або ж його форму, Костя.
так.
Дякую тобі. А кому адресована ця книжка? Для кого вона?
«Серце з перцем» має дуже широке призначення, дуже широку аудиторію. Це може бути, це, знаєте, такий кофі-бук, який тут дуже багато важить ілюстрації, тому тут співавторка у мене, ми назвали її співавторкою, наша ілюстраторка Анастасія Рудик, вона дуже, дуже доклалася до ілюстрації цього видання, тому це така книжка, яку ми під каву гортаємо, щось нове для себе беремо, ненав'язливо якусь інформацію отримуємо.
Угу.
Тобто це може бути будь-хто, це може бути школяр молодшого віку і може бути літня людина, будь-хто, будь-якої фахової спрямованості. Тобто це таке, це для дозвілля книжечка така собі.
Ну, я вам хочу зробити комплімент, вона дуже красива.
Дуже красива ілюстрація, ви бачили? Дуже красива, яскрава, красива взагалі.
Ілюстрації фантастичні. Перше, що мене найбільше вразило, це е, ось ця е, картка, де начебто Стежина – це українські орнаменти.
Дуже.
Ну, це дуже гарно.
Так.
Ось це макові поля, українські хатинки, пасуться ягнята і стежка з нашої вишивки. Це просто неймовірно вражає. Дуже гарні ілюстрації, приємно гортати сторінки.
Все дуже якісно.
Е, бачу, що ви гралися шрифтом, теж так неординарно.
Так.
Ну, і...
Ну, загалом це видання подарункове, тобто ми його так і планували на новорічні свята видати, щоб можна було подарувати.
Так, з... зачекайте, його не можна купити?
Як так? Чому?
Чи можна?
Можна купити.
Подарунок. А, все, я зрозумів.
Подарункове мається на увазі, що воно так зроблено. Бачите, сторінки такі, папір такий спеціальний і, власне, ілюстрації.
Ну, все дуже якісно просто.
Так. А купити можна, можна.
А, все можна купити. О, я б таку штуку вдома завів собі, мені подобається.
А скажіть, як нею треба користуватися? Це треба все завчити на пам'ять? Тому що в буденному житті, мені здається, дуже складно все це використовувати.
В жодному разі. Ось це якраз та от проблема, яка стереотипно переслідує українців, що українську мову треба, треба завчити, вивчити на пам'ять, і щоб правила від, від зубів відскакували, як нас у школі вчили, так, коли тебе вночі розбудять, щоб ти так розказав правила, щоб так, від зубів відстрибувала.
А ти вже,
Е, ні, насправді ні, це книжка суто для отримання естетичного задоволення. А як нею користуватися, гортати, коли є бажання, коли хочеться щось почитати цікавого, може інформативного, може щось пороздивлятися. Тобто це не словник, тому що словник ми ставимо на полицю, коли нам щось потрібно, ми беремо його звідти і дізнаємося для себе, що нам треба. Це, це не так. Ну, це не та книжка.
е, вже дали пораду. Скільки ти раз, е, разів на день п'єш каву або чай?
Я?
Так, ти.
Бувають дні, коли один чай можу цілий день ставити в мікрохвильовку, щоб підігрівати, бо все не дійдуть.
Ну, або е, брейк якийсь робиш, взяла книжку і почитала.
Але, але це... Але е, так, я хочу сказати, що дуже гарні вислови. Як риба з водою, це ми з тобою, Костя.
Як риба з водою?
Так, знаєш про що це?
Про що?
Е, так українці кажуть про щиру дружбу, міцні дружні стосунки. Ти риба, а я вода.
Поза всяким сумнівом.
Що ще є?
Дуже гарно. Е, ну, тут багато всього. Водою не розділиш. Два аякси. Аякси теж мужно. Дружба до гроба, глечики не розіб'ють. Хліб, сіль водять.
Це про дружбу все, да?
Так, це все про, про нас з тобою, Костя. Бачиш, як прекрасно. Е, скільки було надруковано цих екземплярів?
Близько двох тисяч, я так не пам'ятаю чітко, ну так, десь близько двох тисяч.
І зараз вони вже в продажу, так?
Вони вже в продажу, так, вони були ще до Нового року в продажу.
Е,
Поділіться планами на майбутнє. Що ще плануєте видавати, над чим зараз працюєте і е, на що у вас є саме зараз запит?
Це загальновидавничі е, плани чи суто мої, як авторки?
Можете розкривати всі секрети.
Як авторки я дуже хочу дописати свою мовознавчу серію, там, де чути українською, бачити і перемагати.
Бачите,
Я ще хочу дописати четверту книжку, вона буде про розділові знаки української мови.
відчувати. І як буде називатися?
Дуже хочу це вже доробити. Ще секрет поки що це.
Секрет. Ну, я так розумію, якщо це органи чуття, то значить бачити українською, чути українською, мабуть, буде, ну, нюхати ні, можливо, мабуть, відчувати.
Ой, ви знаєте, мені колись в коментарях написали дуже класну ідею, якраз вона стосується фразеологізмів, щоб книжку назвали «Ходити до вітру» українською. Мені дуже сподобалось.
А знаєте, це да, в мене в дев'ятому класі була вчителька Любов Михайлівна, дуже старенька.
Ходити до вітру?
І я пам'ятаю, наші хлопці просилися в туалет постійно, вона казала, це невиховано так казати. Кажіть, отак підніміть ручку і скажіть, Любов Михайлівна, мені треба до вітру.
От,
І вона ще тоді нам це казала, і я завжди всім тепер кажу, якщо просишся, просись до вітру.
власне, так. То це класна ідея, але не думаю, що вона підходить до розділових знаків української мови, але ідею я собі запам'ятала.
Дуже.
А ваша вчителька, вона прям скарбниця, бачите, української фразеології.
На жаль, її вже немає з нами, а була вона дуже старенька, вона дуже багато чого класного нам розповідала, і ми так от в скарбничку свою, в скарбничку.
Скарбничка, так, так.
То що ще?
Загалом ми плануємо все, як завжди, продовжувати напрямок українського нонфікшену, розвивати український наукпоп, тобто науково-популярну літературу. Дуже уже так хочемо історичний нонфікшн у свої, свій портфель, і вже ми навіть кілька видань підготували.
О,
І, і фентезі. Ну, я не дуже прихильниця цього напрямку, але інші співзасновниці, нас же шестеро, то так, так.
треба всім, всім догодити. Шість дівчат, у кожної має бути свій напрямок.
Так і є, так і є.
Дякуємо вам дуже, що завітали до нас і за таку чудову роботу.
І я вам дякую.
Друзі, в студії «Ранку вдома» була кандидатка філологічних наук, головна редакторка видавництва «Віхола», авторка серії мовознавчих книжок Ольга Дубчак.
Дякую.
Ну, а від мене особисто дякую за серце з перцем. Хай щастить і мільйонних вам тиражів.
Супер, дякую. Супер побажання.